Опалювальний сезон у Павлограді розпочнеться вже з 1 листопада. Та щоб тепло дійшло до кожної квартири, мешканцям верхніх поверхів потрібно спустити повітря з системи опалення.
Для чого необхідно спускати повітря? Щоб не образовувалася воздушна пробка для гарної циркуляції води.
Через повітряні пробки гаряча вода не циркулює. У результаті холодні батареї не лише у вашій квартирі, а й у сусідів нижче. Спускати повітря потрібно починати з першого дня опалювального сезону.
В кожній кімнаті, на кожній батареї повинен стояти кран Маєвського, через який спускається повітря. Перший тиждень опалювального сезону. Кожен день спускати потрохи. Випустили повітря, закрили кран. Через день опять відкрили, спустили. І так на протязі цього цілого тижня.
Після того, як повітря вийде, з крана потече вода, тоді його можна закривати. Начальник теплового району каже, щороку з початком опалювального сезону працівники комунального підприємства «Павлоградтеплоенерго» стикаються з однаковою проблемою. У кількох під'їздах немає тепла.
Часто 3-4 жалоби на тиждень.
Це в основному з чим зв'язано? З тим, що люди не поспускали повітря, чи з іншими проблемами також?
Багато, багато причин.
Різні. І одна з них?
Одна з них – це повітря. Це основна причина, саме вагома.
Проблеми з опаленням бувають і через старі або вузькі труби. Через це тепло циркулює гірше. Також фахівець повідомив, що під час опалювального сезону проводяться ремонтні роботи, замінюють ділянки труб. Після таких робіт у систему знову потрапляє повітря, тому спускати його потрібно не лише на початку сезону, а й після ремонтів. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.